Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Мене звати Оксана. У мене ранкова кава, у вас, звичайно, вечір. Ну, і в мене сьогодні нарешті вихідний. Так що треба дуже багато попрацювати. У нас вчора дуже гарний пройшовся дощик. Так що ранок такий свіженький, прохолодненький. Знову у нас прохолода, ночі, вночі було дев'ять градусів. Ну, на день, звичайно, ще тепліше, але прохолодно, дуже прохолодно. Так що вам гарного перегляду, ну, я пішла працювати. Як добре, коли маєш свій маленький магазин, свіжі огірочки, яйця курячі <laughs> домашні. Це з теплички небагато, але трішечки зібрала. Буде вже на салатик. Висохла вже моя малинка в електросушці, дуже мені сподобалась, вона така вся ціленька і геть сухенька-сухенька. Так що я дуже задоволена. Качечка вийшла поснідати, кинула їй капустину, ну, серединку вирізала, звичайно, а капустинка лишилася, так що нехай похрумує. Качур стоїть, оберігає. Красотунечки вже так привикли і їдять гарно, сіно, корм даю, ну і, звичайно, що водичка. Так що ось такі. Згадала, це я в минулому разі, в минулому відео казала, що це строкач, а це не строкач, це метелик. Схрещений з метеликом. Ну, будемо бачити. Метелик, не метелик. Ось такі красунчики, непогані, мені дуже подобаються. Вони, ну, це, звичайно, ще більше. Ще вони так бояться, бо я своїх вже так приглажую, а ці ще так трішечки бояться. Але вже гарненько їдять, все чудово, знають, де кормушечка, де сінце, де водичка, так що все добре. В качечки передивилися, було десять яєць, лишилося дев'ять, так як одне раніше було під підозрою, і дійсно під підозрою, дивіться, що знайшла. Прокус. Ну, він не, не сквозний, але тут Немає. Десь завмер зародок, так що десять яєчок. Ну і після ночі з трьох каченят лишилося одне. Так що так. Ну і ось таку цяцьку знайшла я у хліві. О, таке. Це одне. І ось тут друге. Там дирочка. З надвору пообходила, ну, майже весь хлів і не видно, щоб воно десь на двір виходило. Ну, десь є. Ага, є, знайшла. Ось, дивіться. І я вам ще, ну, тут була і неодноразово відео знімала. Е, це біля клеточки з каченятами. Ой, з качками. Так що зараз в екстреному порядку їду, купляю всякі трутки, все, що можна, не можна. В хліві буду закидати е, склом ті всі дири. Ну, треба щось зробити, тому що ось-ось будуть в качки каченята і знов все пропаде. Так що треба пильнувати це все, тому що сто відсотків цей щур, ця криса прийде назад. Ну, треба робити. Треба дивитися, я не знаю, куди його все ховати. Ну, закритим теж не буде. Я не знаю. Не знаю і не знаю. Так що ось такі в нас справи. Помаленьку їх розібралася, де пропали, де поділися. І мене багато разів питалися вже, чи знайшла я ті чотирнадцять штучок, чи щось чути. Можливо, хтось бачив. Ну, щезли вони безслідно, та як ці пропадають вночі, це можна подумати на будь-що, тільки не на людину. Ну, а ті все-таки припущення в мене є, що це людина, але я не спіймала і не докажу. Так що тепер ось так. Лишаються в нас самі перші, самі старші гусенята. Дякувати Богу, що вони хоч є. Так що якось так. Ну, нічого страшного. Минулий рік трішки було легше, воно просто пропадало, а цього року, ну, минулого року від хвороби пропадала, а цього року як не криса, то ще одна криса. <laughs> Так що ось так. Йдемо далі працювати.
Ну і перше, що роблю, це просто шланг з водою туди всунула в дирку і проливаю. Трішечки залємо, піділємо. Не знаю, куди воно піде. Звичайно, по досвіду знаю, що воно піде просто в землю. Ну, але треба все випробувати. Я сьогодні трішки суботник по королях, почистила всі кліточки. П'є водичку. В цій кліточці прибрали кролика, тому що думали, що це кроличка, виявили, що це кріт. І переселили сюди двох кроленят, та як я думала, що це, ну, вони ще маленькі, але в більшості, що це кролики. Ну, не знаю, будемо <laughs> бачити, звісно, передивимося. Так що так, чистенько, комбікорм, зараз ще сіна, і буде, буде все добре. Ось цих розселила, не знаю, або буде п'ять біленьких кроличок, або п'ять кроликів, не знаю, будемо бачити. Тут теж їдять чорненькі, гарненькі такі. Це сіренькі трішки менше, тому що спеку треба частіше їм чистити кліточки. Ось такі гарнюшечки. Так, кроличка вредна, тому що вигрібає з кормушки е, комбікорм. Не дуже їй подобається, ну поки що нехай їсть комбікорм, так як немає такого зерна, щоб їй дати. Увесь ще не дозрів. І ось так, чекає водички. Ось таким підсилювачем, підкислювачем користуюся, додаю кроликам, так як вони ще маленькі. Це сприяє кращому їхньому травленню. І ось так зараз і цю цих розселимо, тому що нехай вже будуть по одненькому. Все, дівчульки переселені, подерли всі руки мені, ну але нічого страшного. Це така гарненька кроличка, такі лапки в неї жирненькі, привикає до нової кліточки. Можу трішки суєти. Ось мої помідорки, огірочки, пасинки прибрала, більш попідв'язувала і ось підв'язую помідорки. Та як немає куди його підв'язати, ось просто від труби до труби натягнула шпагат і до них тоді прив'язую так міцно, плотно. Ну, думаю, що витримають кущики.
І ось це на низькорослому такий помідорчик. І дивлюся вже на деяких моїх, що я з розсади. Є помідорки, ось такі красунчики. Так що, дасть Бог, буде все добре. Будемо з помідорками, з огірочками. Пізніше покажу, що ще придумала в цьому парничку. Так що не перемикайтеся. Один перчик нещасний там хоче зацвісти. Ну ось вже дориваю п'ятилітрове відеречко смородини. Приїхав мій помічничок. Помічничок, помахай привіт. Тебе не видно. <laughs> Приїхав. І ми обриваємо смородинку. Ось така гарненька, крупненька. Дуже мені подобається. Вже так дозріла геть-геть. Так що працюємо. Ну і так, побувала я в магазині, купила ось такі е, для щурів та мишей такі таблеточки. Ось такі якісь, не знаю, щелкунчик. І також я наглянула, купила дві пачечки огірочків і пекінську капусту. Так що такі у нас сьогодні покупки. Ну от тепер в теплиці все по красоті. Зробили ось такі бордюрки. Вони можна знімати, щоб потім легше перекопувати, тому що поливаю з лійки і підмивається коріння. Я його підгортую, але все рівно, так що буде так набагато краще. Ну і набагато гарніше. Все підв'язано вже, погано видно, але сьогодні спека знову взялася, так що ось так. Принесла свіжоскошеної трави для мульчування, але перед тим хочу е, розсипати від мурах, так як ґрунт досипала, брала е, з городу, і хочу, і там бачила, що мурашки є, то думаю, скрізь посиплю, щоб їх не було. І зараз буду мульчувати. Мульчувати, так буде зберігатися волога. І через це робилися ось ці піддончики, щоб ця мульча не так розпадалася. І все буде по красоті. О. Ну ось так замульчувала, тепер лишилися помідорки ще по краям замульчувати, і буде все. Тепер, можна сказати, на сто відсотків задоволена своєю Тепличкою. Тільки одне ще, що якби була крапелька, взагалі б клопоту не було. Ну, але не все і зразу, дасть Бог, буде все добре, на слідуючий рік буде крапелька. І буде нова теплиця. Ну, не загадую. Так що так. Ну що ж, трішки попрацювали і тепер приїхали в Хрінники. А не так відпочити, як просто, щоб діти покупалися. Водичка, звичайно, прохолодна, але діти радуються. Так що ось так. Люди села знають, що в селі то не є відпочинок, бо треба додому, до господарства, але на трішки потрібно все-таки дітей вивезти хоч кудись. Так що так. Женька вже скупався. Женька, як водичка. <laughs> Замерз, прийшов, вже гріється. Ну ось так, друзі, проводимо ми свій <laughs> вихідний. Все в роботі та в роботі, трішечки відпочили. І сьогодні ранок наступного дня зібрались до роботи, до праці. Так що вам гарного перегляду. Дякую за те, що мене підтримуєте. Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх, кому не сподобалось, проходимо стороною. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.